Осінь. Пора листопаду. Саме цієї пори, 27 листопада 2023 року, уся творча спільнота України відзначатиме 160-річчя від дня народження орлиці гір зелених Буковини Ольги Кобилянської. Світ Ольги Кобилянської надзвичайно багатий. З-під її пера виходить багато чудових літературних творів, але особливе місце в її творчості займає легендарна повість «Земля».
Буковина. Мальовничий край, родюча земля, на якій пролято багато поту та крові. 2 години від річки Серету розташоване село Димка. Саме в цьому буковинському селі і проживала сім'я Івоніки Федорчука, в родині якої відбувалися події, описані Ольгою Кобилянською в повісті «Земля».
Ми люди, що знаємо лиш землю. Вона чорна, та й руки наші почорніли. Але проте вона свята. Чоловік без землі нічого не значить. У сім'ї Федорчуків Івоніки та Марії було два сини – Михайло та Сава. Михайло любив працювати, з повагою ставився до своїх батьків, а Сава був жорстокою людиною. Ради того, щоб одружитися на Рахірі, мати землю, Сава вбиває рідного брата Михайла. Чи для того я дороблявся цієї землі, щоб один син загнав іншого в цю землю? Не для тебе, синку, була ця земля. Не для тебе.
Ольга Кобилянська показує, як людина, зростаючи коло землі, вчиться в неї добра і навпаки, коли людина неосвічена, непризвичайна до роботи, швидко стає на слизький шлях зла. Таким чином, письменниця показала у своїй повісті боротьбу добра зі злом. Ця повість справила на мене дуже сильне враження. Цей твір варто почитати кожній людині, адже в ньому порівнюється проблема життя і смерті, гріха і справедливості, любові та ненависті. Крізь наші руки іде білий хлібець. Вона де хоч чорна, але вона свята. Хто не любить землі, той її не потребує мати. Всі події, які були описані в повісті «Земля», відбувалися в родині Жижиянів, з якою Кобилянська була особисто знайома. Отож і не дивно, що письменниця створила настільки глибокий твір, адже ці переживання вона пропускала через власне серце так, як і болі, терпіння та сподівання селянина на краще майбутнє.
Добрий день, вуйку.
Доброго здоров'ячка, діточки! А ходіть но сюди. А чиї ви?
Жижиянові.
Як твоє ім'я?
Івасик.
Івасик, гарне ім'я. А тебе як звати?
А мене Малійка.
Діточки, може, хоч для вас земля не буде мачухою. Може, хоч ви дізнаєтесь, що таке щастя на цій землі.